Говорить і показує Крижопіль. Шановні друзі, ми з вами зараз знаходимося в Крижополі. Я реально, ви віртуально, але ми зараз у залі Крижопільської ДЮСШ. І тут сьогодні, 20 січня 2024 року, відбувається Кубок подяки, вшанування метрів тренерського цеху Вінниччини. Одного з них ви можете побачити за суддівським столиком. Він працює у свій 81 рік. Володимир Васильович Чекурда, ну і Василь Григорович Пустовіт. А на майданчику матчі за третє місце цього турніру зустрічаються команди 2008. Ну, це базовий рік, який ми оголосили в цьому турнірі. 2008 рік народження. Команда Ямпільської ДЮСШ, ось вони в червоних футболках, і команда Крижопільської ДЮСШ, господарі майданчика, вони в зелених футболках. Матч за третє місце до двох перемог. Поступилися, Ямпіль поступився Вінницької обласної ДЮСШ, збірна Вінницької області 0-2. Ну, вони там грали три партії, попросили третю партію ще зіграти. І команда Крижопільської ДЮСШ майже весь матч вели в рахунку і поступилися Бершаді. Крижопіль на подачі четвертий номер, це Владислав Андрухов. Я там трішки помилявся в попередній трансляції щодо волейболістів команди Крижопільської ДЮСШ. Зараз у мене під рукою склад команди Владислав Андрухов, четвертий номер на подачі. 4-1 Крижопіль, як і в попередньому матчі, повів у рахунку у першій партії. Це Максим Кузнєцов, а це Дмитро Голуб. 2-4. Максим Кузнєцов на подачі. Сьогодні він пасуючий команди Ямпільська ДЮСШ. Нагадаю, що двоє вихованців Ямпільської ДЮСШ сьогодні не грають, вони задіяні в складі команди Вінницької обласної СДЮШ в збірній команді області. Готуються до фіналу національної першості, який пройде, ну, перший тур фіналу пройде в Ужгороді. Багато хто з цих хлопців вперше побувають в Ужгороді. На подачі, до речі, Владислав Балан, номер 7. Ні, це Артем Ковтун. Артем Ковтун, сьомий номер, 6-2. Артем Ковтун, сьомий номер, 6-2, Крижопіль попереду.
Непогана подача. І помиляється Богдан Поляниченко. Полятиченко, можливо. Полятиченко. І одразу бере хвилину перерву Юрій Махновецький, тренер команди Крижопільської ДЮСШ, тренер команди Ямпільської ДЮСШ, тренер команди Крижопільської ДЮСШ – це Василь Лавренюк. Перший суддя сьогоднішнього матчу Валерій Дунаєвський, Бершадь. Другий суддя Володимир Чекурда, 81 рік, селище Крижопіль. Він 54 роки, друзі, очолював Крижопільську ДЮСШ. За цей час у школі було підготовлено один чемпіон Радянського Союзу Павло Швець і шестеро чемпіонів України, серед яких Вадим Патратій, до речі, Ярослав Тиндюк, серед яких. І ще такі волейболісти, як той же Андрій Ратушняк. Потихеньку приходить до тями команда Ямполя, програючи 2-8. Зараз пробивав шостий номер Владислав Балан. Я його помилявся, називав його М'ястківським. І Артем Розумович не влучає в майданчик. Ні, влучає, влучає. Дмитро Голуб на подачі 3-8. Прийом від Романа Сицевича. Він же забивається м'яч. Роман Сицевич. 9-3. Ну, друзі, спортивні підсумки цього турніру не мають такої важливої. Десь. Звичайно, в будь-яких змаганнях треба вигравати, намагатися досягнути найвищого результату. Ну, це турнір такий, знаєте, як колись сказали радянського Союзу, товариський, тренувальний, це спаринг, можливо. Не влучає Максим Кузнєцов майданчик. І рахунок становиться 10-3 на подачі Роман Сицевич. Влучає Сицевич. 11-3 і загрозлива різниця. Загрозлива різниця в рахунку 11-3 на початку першої партії. Роман Сицевич на подачі. Ух, яка подача пішла! Ну, Богдан Полятиченко.
Спрацював в прийомі, але 12-3. Сицевич продовжує. Подивимося зараз, яка буде подача в Романа. Ну, ось така потужна. Приймає Владислав Греченюк, але приймає невдало. Немає доводки. 13-3. Ось такий рахунок. І другий тайм-аут бере Юрій Махновецький. 13-3. Крижопіль. Ну, тут <laughs> вони і в матчі проти Бершаді вели вперед, там плюс 7 було в них. 8-1, да, <laughs> був рахунок 8-1 у першій партії взагалі. Але вони програли і першу партію, і другу партію. Вже в закінченнях обох партій. Цікава боротьба. Роман Сицевич, який там п'ятий чи шосту подачу виконує. Прийом Гречанюка. І 4-13. Богдан Полятиченко. Прийом Сицевича. І Ілля Тянутов. Ні, це не Ілля Тянутов, а це був Владислав Ляховецький. А на подачі Владислав Балан. В аут пробиває Максим Кузнецов. Владислав Балан 15-4. В аут подав Владислав. Вчасно прочитав цю ситуацію Дмитро Голуб. А на подачі Артем Розумович 5-15. Пасує Ілля Тянутов. Пробиває Владислав Андрухов. Максим Кузнецов зіграв. Тянутов знизу. Сицевич. Пасує Максим Дмитрієв. Така зараз гра над сіткою. Знову вона продовжується. Владислав Андрухов. Голуб з другої лінії. І пробиває Сицевич з другої лінії. А це Артем Розумович. Ну, принаймні, вдруге в цьому турнірі проходить удар Артема Розумовича.
Максим Дмитрієв на подачі. Сицевич прийом. Тянутов. Андрухов скидка. У стрибку пасує Максим Кузнєцов. І в аут пробиває. Владислав Ляховецький. Максим Дмитрієв. 7-15. Трішечки скоротили. У стрибку другий раз поспіль пасує Максим Кузнєцов. Знаєте, я колись був пасуючим. <laughs> І, ну, щоб, так би мовити, компенсувати недостаток зросту, у мене там 171 сантиметр вранці і 170 ввечері. Ну, я часто пасував у стрибку. Навіть на тренуваннях використовував такий прийом. Намагався в стрибку пасувати. Зараз як це робив Максим Кузнєцов. Ось він, до речі, п'ятий номер. Рахунок 15-8. Ямпіль скоротив з 4-15 на 8-15. Максим Дмитрієв на подачі. 8-15. Оригінальна подача Максима. Ляховецький. І блок Дмитра Голуба. 9-15. Знову ми спостерігаємо вдалий тайм-аут від Юрія Леонідовича. Це Махновецький. Як зараз подасть Максим Дмитрієв, от так ось він подає. І вдало! 10-15. 6 подач поспіль Максима. Було мінус 11, зараз мінус 5. Сицевич пасує Андрухов. Сицевич не пробиває. 12-15. 12-15. На табло що 11-15. Можливо, да, 11-15, це я помилився. Володимир Васильович Куда не помиляється. Тянутов. Ляховецький, скидка і спрацьовує. Не зміг Владислав Гречанюк довести м'яч цей.
Нарешті для Крижополя на подачі Ілля Тянутов. Виходить ліберо у Ямполя, це Стас Рудий. І вдала скидка Дмитра Голуба. Долонькою спрацював, правильно. Знаєте, я півроку тому бачив Дмитра. Мені здається, він виріс так сантиметрів на 7-8 з того часу. Ну, росте то й добре. Зараз у нього 193 і блок Дмитра Голуба. Волейбольна Вінниччина після цього турніру сформує, так би мовити, символічну шістку кращих гравців. Ну, ось, можливо, підкажете нам, <laughs> там десь в коментарях, можливо, трансляція. Помиляється Владислав Гречанюк. 17-13. Владислав Ляховецький. Прийом Розумовича. Голуб. Блок грає Артем Ковтун. І вдалий блок Артема Ковтуна, сьомий номер Крижополя, 18-13. Заміна. Замість Владислава Гречанюка на поле виходить Олексій Дмитрієв. А на подачі Владислав Ляховецький. Хороша подача. Дивіться, як розпасувався Максим Кузнецов. 14-18. А Дмитро Голуб завершив. Максим Кузнецов. Прийом Ляховецького. Пасує Ковтун і завершує Владислав Андрухов. 19-14. Владислав Андрухов на подачі. Крижопіль. Прийом Голуба. Не додав зараз. Перехвалив я Максима. Не додав зараз. Як в футболі є таке поняття передача в недодачу, так би мовити. Це в футболі. Прийом Кузнецова. Голуб. Голуб переграв Артема Ковтуна над сіткою. 15-19. Дмитро Голуб на подачі.
Ковтун пасує. Пробивав Владислав Балан. Кузнєцов, прийом Андрухова, пас Ковтуна і завершення Романа Сицевича. Отак Розумович зараз зіграв розумно. Все правильно робив Максим Дмитрієв. Ну, трішечки в нього трішечки не доніс долоні на сантиметр на якийсь. Артем Ковтун. Пробиває Дмитрієв. Не порозумілися. Зараз Максим Дмитрієв і Богдан Полятиченко. А 21-15 зараз. Подає Артем Ковтун. Голуб не приймає цей м'яч. Не встиг ногами спрацювати. Приймати м'яч потрібно, ну це в ідеалі, звичайно, коли ти вже двома ногами зупиняєшся в позиції зручної для прийому м'яча. Проходить подача Артема Ковтуна, 23-15 і два кроки до перемоги в цій партії. Крижопіль. Роман Сицевич. 15 сетбол для Крижополя. Розподавався Артем Ковтун сьогодні. Оце Дмитро Голуб. Перше в нього проходить так званий пайп з другої лінії атаки. 193 см дозволяється йому зробити. 16-24, сетбол зберігається. Владислав Балан. Максим Кузнєцов прийняв. Все. 17-24, мінус 7. Важкувато буде Ямпілю відігратися, якщо це взагалі можливо. Але приклади тому є.
Прийом Полятиченка. Ех! Володимир Козенятко не готовий ще такі м'ячі грати. 25-17, перемога Крижополя в першій партії. Ми чекаємо вас у другій партії.